Лідерів парламентів Великої Двадцятки, коли Матвієнко, яка представляє Росію, заявила, що вони негайно тут же готові розпочати перемовини, користуючись тією нагодою, що там присутня делегація українського парламенту на чолі з віце-спікеркою Оленою Кондратюк. Це говорить про те, що москалі шукають будь-який привід, нібито демонструють сідати за стіл перемовин. Це говорить про те, що вони усвідомлюють, як для них все завершиться складно. І дивує їхній цинізм, що з одного боку вони продовжують творити звірячі злочини на території України, бо із звільненими територіями ми бачимо, як відкриваються чергові їхні злочини. А з другого боку вони нібито роблять такі жести. Це і дивує, а з іншого боку говорить про те, що в них немає нічого, ні святого, вони керуються такими подвійними, як завжди було в Росії, стандартами. Одне кажуть, а друге роблять, а третє думають.
А ви знаєте, що цікаво? Я знайшов те, що вона сказала. От знаєте, шановні глядачі, є таке, от можна багато-багато-багато говорити, щось таке багато, але сказати одне слово, і ти чуєш цю людину і розумієш, ні, ми з тобою на переговори йти не будемо. Знаєте чому? Вона сказала одне слово в своєму монолозі, пропозиції, яке перекреслює всі наміри, які вона ж пропонує. От я вам зараз прочитаю. Ми снова, от загадка для вас. Я прочитаю те, що вона сказала. А ви скажете мене, яке слово вас різануло? Воно просто стирчить, воно каже, ідіть геть звідси. Що, коли ти чуєш це слово. Мы снова говорим, мы за переговоры, мы за диалог, мы за мирное политическое решение этого кризиса. Давайте договариваться и садиться за стол переговоров.
Ну, по-перше, слово «криза».
Все. Все. Криза.
Так.
Вона пропонує сісти за стіл переговорів, вирішувати кризу. Сказала б війну.
Так.
То, ну, зрозуміло, йде війна, війна – це мирні перемовини.
Так.
Вона каже, цю кризу. Ну, Буча – це криза, Ірпінь – криза, ну, якась криза, що то кризисне такое, понимаете?